Вітаннячко усім! Наступних декілька хвилин ми спільно проведемо з вами, оглядаючи ось це чудове кабінетне крісло нашого власного виробництва моделі Bestseller. Це є посилена версія нашого бестселера, якого ми вже виготовляємо близько десяти років. І зараз ми детально про нього все розкажемо. Виконуємо ми крісло повністю в натуральній шкірі італійського виробництва. На сидіннячку зараз лежить плахта шкіри. За потреби покупцеві ми завжди можемо надати взірець, клаптик шкіри, з якої виконане його крісло. Усі, е, усі е, накладочки е, на, е, на хрестовину, на сидіннячко, підлокітники та спинки виконано з натуральної деревини бук. Погляньте, якої ширини, яке красиве. Надзвичайно красивий колір, надзвичайно красивий. Розкішне поєднання натуральної шкіри та деревини. Як я вже зазначав, як я вже зазначав, це є посилена, посилена версія, посилений варіант нашого крісла бестселера. Там каркас зроблений з меблевої фанери п'ятнадцять міліметрів, півтори сантиметри. Тобто сам каркас крісла, він з легкістю витримає навантаження і двісті, і двісті п'ятдесят кілограмів. Але оскільки постачальник фурнітури надає гарантію на фурнітуру, тобто на механізми сто п'ятдесят кілограмів, ми на сайті зазначаємо, що крісло витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Однак сам каркас, він надзвичайно міцний. Дуже широка посадка, оскільки це посилене крісло п'ятдесят два сантиметри, і дуже висока спинка. Спинка ергономічна, на мій погляд, дуже зручна посадка. Спинка дуже висока, крісло буде зручним, в тому числі і високим людям. Бачите, така випуклість, підтримка поясниці. І потім такий підголівничок. Підголівничок. Щодо шкіри. Ось є плахта шкіри, з якої ми виконуємо наші крісла, в тому числі і бестселери. М'якесенька, приємна на дотик шкірка. Погляньте, який красень. Яке чудове виконання. Ромбики шкіряні.
<clears throat> Так, знизу. Знизу у нас міцна металева хрестовина, п'ять коліщат. Декоровані накладками з натуральної деревини з бука. Далі йде поршень і механізм мультиблок, найміцніший механізм, який витримує навантаження сто п'ятдесят кілограмів. Він є багатофункційним, тобто за його допомогою можна регулювати висоту сидіння, регулювати жорсткість гойдання, гойдатись на кріслі та обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Як правильно користуватися механізмом мультиблок, продемонстровано на нашому сайті та на нашому YouTube каналі. Для зручності на сайті ми залишимо посилання на YouTube, де це продемонстровано. Погляньте, який красень, який чудовий відтінок бука, подивіться. Краса. Я вже наголошував, що дуже висока спинка, широка посадка. Вигляд спинки ззаді. Жодного клаптика шкірзаму. Повністю крісло в натуральній шкірі. До речі, стосовно параметрів, в описі до цього відео міститиметься клікабельне посилання на наш сайт саме на це крісло, яке ми зараз з вами оглядаємо. І там буде уся необхідна додаткова інформація. Тобто його всі характеристики, параметри, додаткові фотографії. Також буде, звичайно, наші контакти. Ну і, звісно, актуальна вартість цього крісла моделі Bestseller на момент перегляду вами цього відео та на момент придбання цього крісла. Ми вам дякуємо за увагу, бажаємо гарного дня та чудового настрою.